Всім хай!
Всім хай!
Сьогодні ми будемо проходити 99 ночей в лісі з моїм братом Ігнатом. Ну що ж, поїхали. Ну, саме перше, що я можу розказати, те, що тут є, як в Dead Rails, ролі. Тут можна брати кемпер, разбойник, медик, повар, хантер, рейнджер, лісоруб і бравлер і вбивця. Я взяла медика, вам дається два бандажа. До речі, тут також є бандажі, за які ви можете полікуватись. Я взяла лікаря. Так, давай, заходь. Тут, в принципі, є ліфти, як в цьому, і тут ще є оці, скажімо, завдання, за які ви отримуєте кристали. А за кристали ви можете купляти ролі. От в мене зараз 28. І в грі, до речі, ви їх також можете знаходити. В перший день ми не будемо спалювати костер, розпалювати, ми будемо просто добувати дерево і складувати його. До речі, раніше був такий баг, що коли ви двоє добуваєте дерево, то ви, скажімо, отримуєте вдвійні більше, але зараз цей баг пофіксили. На жаль. Зараз ми будемо добувати дерево і кролів, а потім ми домовимося, що кожен буде робити. Але, скоріш всього, я буду досліджувати територію. І так, дерева сажайте коло, скажімо, костра. Це дуже треба. Так, зараз ми будемо добувати дерево і кролів, в принципі. Ось це ми робимо перший і другий день. Потім ми будемо розпалювати багаття, але вже, скажімо, на другий цей, на другу ніч. От тоді вже будуть нападати.
Я лапочку.
До речі, ще вам треба вибити з кролів лапку обов'язково, тому що якщо ви її не виб'єте, то це буде дуже погано, так як на другий день приходить торговець, і ось, до речі, одна лапка, це буде мені. Нам треба їх три добути, щоб кожен зміг цей.
Це взагалі-то моя Віка.
Ні.
Я її собі знайшов.
Ігнат, мені треба на відео. Так що все. До речі, тут є ще рослини, наприклад, на кущах є ягоди і морква. Їх теж збирайте, їжа тут дуже треба. Для чого вона? Ви можете на shift швидко ходити, і у вас енергія, скажімо, використовується. І коли ви, наприклад, дерева рубаєте, вона використовується, тому це дуже потрібно. Дерева сажайте навкруг костра, тому що, по-перше, коли, наприклад, вам треба буде розпалити багаття, до речі, це буде дуже треба. Коли вам треба переходити на новий рівень, тобто вам треба добути 100, і вдруг вам не вистачає, ви зразу швидко тут нарубали собі дерев, скільки вам треба, і все.
До речі, ще можна знаходити вугілля, каністри, це вам дає розпалювати багаття. І бандажі. Ну, бандаж це може саме не підлікувати, а навіть оживити людину, скажімо, коли вона померла. Так, ось тут ми сажаємо дерева і збираємо тут дрова, потім ми їх використаємо, щоб перейти на перший, потім на другий, потім на третій рівень. Так, тут ще опадає дерева, і це трохи заважає, але нічого. До речі, не з всіх дерев падає саджанці, тому знайте. Так, зараз ще треба моркву добути. Ще попереджаю, що тут буде не весь геймплей, так як вам це просто буде нудно дивитись, тому тут буде не все. Тут вовк бігає. Ігнат, вбий його. А, тут два вовка. Ой, фух, вони пропали, бо ніч. Так, я беру лапку і показую, що і як. Ігнат, можеш якраз добути кролів. Вибираємо хороший мішок, це завжди так, як вам дається 15 зразу. Так, зараз ми добуваємо дерево і кроликів. І, до речі, тут є інформація, і тут прибіг оцей торговець меха. Окей, зараз ми тоді розпалюємо багаття. Чому і ні? Все, ми дійшли до рівня 2. Скажемо. Так, беремо вугілля. Його теж можна спалити і каністри можна. Якраз вона тоді йди добувай дерево.
Клас.
Так, ми вже рівень 3 на карті. Да, це чудесно. Так, робимо ще карту. Це нам знадобиться. Ігнат, зараз добувай дерева, дуже треба.
Я вовка на себе забрала.
Так, є, зараз йдемо добувати дерева. А я голодна. Зараз під'їдаємо. Так, зараз ми добуваємо дерева. Ігнат, добувай дерева. Зараз нам це дуже треба. Так, тут ще є скрині, вони нам також треба. Опа, я вже дитину бачу. Зараз ми якраз одного вовка покладемо.
Так, зараз беремо дрова і Ігнат ідемо розпалювати багаття. До речі, Ігнатова буде задача, в принципі, збирати дрова. Ігнат, швидше.
Де вогонь? Так, так.
Ну так іди по карті.
Три.
Давай швидше, нам треба хоча б ще пару дров. Давай спалю їх.
Їсти, їсти, їсти.
Ну, Ігнат, осьо візьми, осьо, осьо. А сире не їж. До речі, як швидко приготувати м'ясо? Просто берете його в мішок, ось так от складуєте на багаття і потім збираєте і кладете, куди вам треба. Спалюй, Ігнат, нам дуже треба. І забери два бандажі. Спали дрова. І ще. Все, стоп! Відкладуй окремо. Так, зараз глянемо до дитини, бо я вже забулася. <laughs> Так, нам туди. Так, нам треба зараз би знайти револьвер.
Міка, я з тобою.
Не треба зі мною ходити. Хоча треба. Збирай м'ясо і... Зараз я піду Не їж м'ясо сире, ай-яй-яй, Ігнат.
Я взяв сака.
Добре. Зараз іди добувай дерева, я зараз буду, коротше, шукати револьвери, тому що це дуже зараз треба. Револьвер і на нього патрони. Так як без цього ми зараз не, скажімо, не знайдемо, не добудемо дитину.
А, я на себе заагрив.
Тікай! Так, зараз шукаємо. Опа, будиночок, зараз туди зайдемо. Так, зараз ми добуваємо дуже багато металу, це дуже добре. Це прям дуже добре. Скриня.
Де він?
Ігнат, іди до мене. До мене йди, тут треба забрати лут. Тільки швидше. От, забирай лут. Тут ще дуже багато цього речей забери. О, топор. Якщо знайдеш револьвер, скажеш мені.
Так, все, забери тут речі всі, подивись, що тут є, що немає. І забери його.
Патрони і револьвер.
Дай мені їх, не забирай. Де воно? Виклади з сундука. І револьвер дай. О, все, молодець. Все, забери ось цю штуку. А, і ладно, я її так понесу. Ідемо до хати, до багаття, тому що зараз ніч буде. Плюс я дуже їсти хочу. До речі, якщо ви не поїсте, то вам буде ХП зносити, так що їжте. А зараз, поки буде ніч, ми якраз все зробимо, те, що нам треба. І, Ігнат, наступним днем добудеш їжі. Добре?
Добре.
Так, касцена це про дитину. Вона поки що мені не треба. Ігнат, неси їсти, тому що треба приготувати. Так, є, зараз ми будемо робити. Так, зараз ми робимо сонячний циферблат і компас.
А навіщо компас?
Ось. Компас, щоб бачити, наприклад, де дитина. До речі, мені видно, де вона. Так, збираємо м'ясо і відкладаємо його. А, тікаємо. Так, 5 секунд, ще 5 секунд. Фух. Я встигла. Є. Є ключ. Це дуже треба. І, до речі, на цей день на нас нападуть. Ігнат, прийди, тут ще сундук. До речі, скриня для кожного окремо, окремо відкривається. Так, хороший мішок, ну це мені не треба. Скажеш, що знайдеш. Так, забрали дитину і ідемте.
Потрібно було мені, значить, добрий цей.
Та нічого.
Seed box.
О, непогано, відкривай його.
А як?
Ну, просто натисни на нього. А зараз треба добути нам їжу. І на нас нападуть. Так, все, дитина добута. А, ні, нам треба цього. Ігнат, збирай, коротше, дерева. І складу їх просто окремо.
Так, їжа є. Так, що у нас по цьому хранилище ми купляємо? А, у нас ще 1,5 дня, тому добувай. А я зараз піду шукати, ходити по домівкам. А ти добувай дерева.
Чого вони не рубаються, фіг?
Не знаю. Оп, до речі, стільці також збирайте. Завдяки ним ви їх можете спалити також.
Можна.
Або на дерева переробити.
Віка, стій на місці, я до тебе зараз.
Давай, іди сюди, тут лут треба позбирати. Я забагала цього вовка. Тільки будь обережний. І тут ще скринька. І давай швидше, так як часу мало. О, я знайшла револьвер в скриньці. Я його винесла. Давай йди до мене. До речі, по карті ж можна дивитися, хто де є. Тільки обережно, тут багато вовків. Хоча.
Ай, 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 Віка, Віка, спасай мене, я щас.
Тікай просто.
Фух. Успів жрать. Саш.
Так, ось тут, ось туди в хату прийдеш, ось тобі револьвер. На, візьми револьвер. Ось. І зайдеш в ту хату, тільки обережно, там вовк. Так, ми сюди складаємо. Дрова ми складаємо от сюди. Так, Так, ми сюди. Так. Ну, давайте. Кращий крафт. Тепер нам треба зробити горщечок з.
Віка, ти вовка там забагала.
Так я знаю, я ж казала, я вовка забагала. І йди до хати, уже ніч.
Віка, тобі надо ліхтар?
Так, візьми. Так. Револьвер в руки. Перезаряджаємо його. Так, ну. І де вони? Так, зараз вони вже бігти мають.
А я отбагав його.
Так, зараз ми їх розстрілюємо.
Є. Так, чекай, амулет нам треба. От сюди ми його на перепрацьовку. А цих ми залишаємо, їх можна буде спалити. Так, залишилось 4 секунди.
Ліхтарі.
Я вже забрала.
Віка, ти.
Так, я забрала. Так, ідемо сюди наверх. Ігната, ти добувай їжу і дерева. Це дуже зараз треба. А в тебе ж є ліхтарик, Ігнат?
Ну так.
Це добре.
Я ж тобі віддав те, що в мене є.
Так, інформація. О, ягоди виросли і прийшов цей, але нам треба мех. О, я знайшла бандаж.
Я хочу ліхтарів.
Загалом все цікаве я розказала. Зараз я буду показувати тільки коли на нас нападали, коли я ще знаходила дітей. Опа, я знайшла де дитина.
Я за тобою біжу, Віка.
Не треба. Тут дуже багато вовків. А.
Віка, Віка, я зараз помру.
Тікай!
Віка, я біля себе викинув бандаж.
Ах. Зараз підемо тебе лічити.
Я ззаді по ньому там.
А. Ігнат, іди сюди, тут дуже багато м'яса, прям дуже.
Я наверху спостерігаю. Віка, я тебе зараз прикрию.
Не треба. Краще збери м'ясо. Так, плюс друга дитина є, це вже непогано.
Відкривайся.
Так, забираємо дитину.
Вік, а покажи, як виглядає ця дитина. Покажи.
Ну, зараз побачиш. Так, скажеш, що тобі випало з сундука.
А тобі що?
Мені броня.
Оп, скриня. Стільці ми заберемо.
Віка, будь на місці, я зараз до тебе. Мені бандаж випав.
Забирай. О, мені, до речі, теж бандаж.
Віка, будь там, я зараз до тебе.
Кожаний корпус я знайшла. Тобі треба він? Хоча ні.
Кого?
Та ні, в тебе вже є броняш.
Так, в мене є.
Так, до речі, ви можете нести не 15, а 6.
Віка, в тебе є їжа?
Немає, просто відкривай скриню і біжи цей.
Ні.
Так, я знайшла.
А я вирос, а ви маленькі. Не.
А.
Я твій батя. Кстати, Віка, я батя.
Тихо, тихо, ну.
Так, хочу з цим пацаном гуляй. На.
Ого, скільки м'яса падає з цього, з...
Вовка?
Ні, ведмідя.
Ну, я так і хотів це сказати.
Їх всього тут два. Тому це було доволі легко.
Дуже легко. Я до тебе йду по сундук.
Не треба до мене йти! Тут купу... Багато вовків. Так, о, я знайшла сильний ліхтарик. Дитину я забрала. Тепер мені треба забрати аптечку і... Ні, це я не буду забирати. А от аптечку треба. Так, тут нічого нема, тут теж нічого нема. Так, все зібрали, тепер можна йти додому. Фух. <gasps> Я нефтяну бочку нашла. Так, аптечка. О.
Клас, ти церкву нашла.
Да, я церкву нашла.
Ну, в тебе буде багато.
А от тепер можеш іти до мене.
Як забрати сундуки, то нет, а лут.
Але ти далеко.
Окей, тоді не йди. А. Є. Так, тут просто багато бандажів. Це нам знадобиться. Так, торт я з'їм. Все, будь вдома, тому що уже майже ніч. Так, зараз ми. А, буде атака ввечері. Так, я вже біжу до хати, тому давай, ти теж.
Юхан.
Їж.
А я
Нічого собі, ну коротше, це відео має вдатись. Якщо воно не вдається, я потрачу навіть робукси. Ігнат, іди додому, я кажу!
Я беру чилік.
Тут домівка майже поруч. Готов своє коп'є. А, я путаю клавіші. Так, потім це все розсортирувати. Так, коп'є. А, мене щас вб'ють. Бандаж, бандаж. Фух. Так, Ігнат, живи.
Я вийду. Мені все що
Фух. І ще один бандаж використовуємо.
Я ззаді нападу на того.
А, в мене патронів більше нема. Коп'є.
Я прикрив, убив.
Фух. Молодець.
Не зря ми тут нас. <gasps> Ну, блін.
Зараз. Нічого.
Віка, давай, сияй.
Ні, я лучше поки що тікати буду. Юзаємо один бандаж.
А ти доктор? А ти без бандажів можеш вижити?
Так, тих, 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 тих. Оцього покладемо. А,
Давай,
є.
Давай, Віка, сияй.
Фух. Так, тут ще треба один бандаж мені використати. Є.
Давай, Віка, сияй.
Фух! Є! Це було занадто треш. Зараз я тебе відроджу. Ще я забула сказати те, що для того, щоб швидше йшли дні, треба робити ліжка і ставити їх. Тому не забудьте це зробити, як ми про це забули. На жаль, я гру не пройшла, але я вам розказала всі секрети, які знала. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.